За відповідальну роботу гідні нагороди. У Хмельницькому привітали та відзначили працівників Д С Н С з нагоди професійного свята. Сектору безпілотних систем та робототехніки вручили важливий подарунок – трьохсотий «Матрікс».
Це дасть змогу нашим підрозділам проводити моніторинг пожеж в екосистемах, знаходити приховані осередки горіння торфовищ, до прикладу, тому що вони, як всі знають, горять під землею, а за допомогою тепловізійної камери можна це виявити. Може, може робити на великих висотах, тобто обладнаний далекоміром, можна використати в багатьох випадках.
За вислугу років троє рятувальників отримали службове житло. Ключі від квартир урочисто вручили ДСНСівцям і їхнім сім'ям.
Царук Олександр Олександрович має вислугу е, е, в М Н С України двадцять вісім років. От. <laughs> Тобто цей подарунок, ця квартира, це якби достойна відзнака і довгоочікувана.
Пан Дмитро також отримав відзнаку за службу, хоча у професії лише чотири роки.
Завжди привабливо, якби з дитинства багато тато, ну, ветеран служби. І щось вирішив спробувати себе ще якби в ролі рятувальника. Професія якби специфічна. У нас немає такого слова, як втома.
Загалом двадцять п'ять рятувальників отримали нагороди, шестеро відзначили державними, двох із них посмертно. Майже двом тисячам працівників вручили почесні грамоти і подарунки від органів влади й силових структур.
Завтра під час сесії Хмельницької міської ради ми будемо голосувати рішення, яке ми голосуємо один раз в рік. Напередодні Дня міста ми завжди присвоюємо звання почесних громадян нашої громади. Завтра ми будемо голосувати таке рішення по ста двадцяти восьми наших земляках, які загинули в боротьбі за Україну. І серед цих ста двадцяти восьми наших земляків буде і Сергій Севрук, і Владислав Дворик. Вони навічно будуть почесними громадянами нашої громади.
Наші рятівники рятують людське життя своєю працею, своєю відданістю державі і справі щодня. Тому що важко уявити сьогодні життя кожного громадянина нашої області, України в цілому, без цієї служби, які самовіддано боронять наше населення від різних надзвичайних станів.
Дар'я Курнос, Олександр Мальников, новини тридцять третій канал.